Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Європи, чвертьфінал, матч перший з двох. Тоттенхем Хотспур. Анджі Постекоглу у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіум. Команда буде приймати Айнтрахт Франкфурт. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Тоттенхем, про Айнтрахт. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні зустрічі, які були зіграні між командами. Команди між собою зустрічалися двічі, і це було у сезоні 22-23. Тоді команди грали в одній групі по Лізі чемпіонів. До речі, у цій групі ще були такі команди, як Спортінг та Марсель. Тобто Марсель, Спортінг, Тоттенхем Хотспур та Айнтрахт Франкфурт. Ось така була група. 4 жовтня 2022 року команди розписують мирову нічию 0-0 на стадіоні Айнтрахта. Ну а потім на Тоттенхем Хотспур Стедіум, тоді, до речі, Тоттенхем тренував Антоніо Конте, Тоттенхем з рахунком 3-2. Айнтрахт обіграє, дубль Сона та гол Гаррі Кейна принесли Тоттенхему перемогу. За Айнтрахт у тому матчі забивав Камада та Аліду. Тепер давайте ми взагалі-то, друзі, з вами подивимося турнірну ситуацію, яка в нас з вами є. Відповідно, в обох команд в їхніх лігах. І розпочнемо ми з господарів Тоттенхем Хотспур. В англійській прем'єр-лізі після 31-го тура команда Анджі Постекоглу займає 14-ту позицію, 37 очок має Тоттенхем, 16 поразок, 4 нічиїх, 11 перемог, 58 забитих м'ячів має Тоттенхем, 45 м'ячів пропущених. Друзі, плюс 13 у Тоттенхема різниця забитих та пропущених. Фантастика і справді. Тому що у Тоттенхема Ньюкасла плюс 13 різниць забитих та пропущених, який йде на 5 позицій. У Тоттенхема різниця забитих та пропущених така сама, як і в Ньюкасла. Але команда Анджі Постекоглу займає 14-ту позицію, 3 поразки, 1 перемога та одна нічия у команди Анджі Постекоглу. Якщо беремо останні матчі Айнтрахта, то ось якраз то АЗ Алкмар в 1/8 Лізі Європи пройшли, хоч і програв, то 1-0 на виїзді. А потім з рахунком 3-1 у себе вдома нідерландців вдається обіграти по сумі 3-2. Команда проходить далі з Борнмутом і Раулу було нічия, Фулхему програв 0-2, Челсі програв 0-1. Але дуже важлива перемога у команди Анджі Постекоглу здобула над Саутгемптоном. І справді в психологічному плані Тоттенхему дуже важливо було перемогти. І справді, щоб відчути ось цю впевненість в проміжку цих Цього двохматчевого протистояння з франкфуртським Айнтрахтом буде матч з Волвс 13 квітня у неділю о 16:00. Нелегкий матч очікує на Тоттенхем, Вулверхемптон така команда бойовита. Ось тому, друзі, якось так. Друзі, Айнтрахт Франкфурт у німецькій Бундеслізі після 28 турів команда займає третю позицію, 48 очок, 8 поразок, 6 нічиїх, 14 перемог, 55 забитих м'яча має Айнтрахт, 42 м'ячів пропущених, плюс 13 різниці забитих та пропущених, 3 поразки та 2 перемоги має Айнтрахт за останні 5 матчів у німецькій Бундеслізі. Але плотність у Німеччини дуже-дуже велика. Щоб ви розуміли, Дортмунд, який знаходиться на 8-й позиції, відстає від Айнтрахта на 7 очок. Тобто я про те, що битва тут за Лігу Чемпіонів буде просто неймовірною. Майнц, ну, РБ Ляйпциг, Боруссія Мюнхенгладбах, Фрайбург, Дортмунд, Штутгарт, не слід забувати, де ще й Вердер має теоретичні шанси. Фантастика! Просто неймовірна німецька Бундесліга. Неймовірна конкуренція у Німеччині, і Айнтрахту буде уж нелегко. Але команда з Німеччини має абсолютно всі шанси, щоб у наступному сезоні пограти у Лізі Чемпіонів. Чому б, друзі, би і ні? Айнтрахт дуже хороша, сильна команда, і ця команда має абсолютно всі шанси, щоб у наступному сезоні пограти у Лізі Чемпіонів. У Тоттенхема, якщо брати англійську прем'єр-лігу, то шансів на Єврокубків. Теоретично там шанси якісь є. Ну ми прекрасно все те розуміємо, що відіграти за 7 турів такий відрив, ну просто-напросто можливо, але дуже-дуже маловірогідно. Але у Тоттенхема є шанс, і це Ліга Європи. І команда Анджі Постекоглу, я думаю, всі ставки зробить саме на Лігу Європи. Тому що, якщо ти виграєш Лігу Європи, то ти будеш грати у наступному сезоні у Лізі Чемпіонів. То команда Анджі Постекоглу зробить абсолютно всі ставки на перемогу у Лізі Європи. По-перше, це трофей, це по-перше. Ну а по-друге, це право пограти у Лізі Чемпіонів. То матч дуже важливий, чвертьфінал, кульмінація, да, такий сезон підходить трішки до, ну, підходить вже потихесеньку до завершення. І зараз розпочинаються ключові вирішальні матчі. У Тоттенхема не зіграє Дансо, Ден Кулушевський, Драгушин не зіграє. Всім цим футболістам я хочу всього найкращого побажати. Кнауф, скоріш за все, не зіграє, Вай, скоріш за все, також не зіграє, Іш не зіграє, Діна Ебімбе не зіграє, Узун не зіграє, Лістиш не зіграє, Трап не зіграє, ну і Чендлер також не Дуже багато травм. Дуже багато травм в Айнтрахта. І хочеться усім травмованим футболістам Айнтрахта, ну тільки всього самого-самого найкращого, друзі, хочу побажати всім футболістам Тоттенхема та Айнтрахта, які зараз травмовані, тільки всього найкращого я бажаю. Так, ну що ж, друзі, давайте до думок переходити. Чого я очікую? Друзі, ну я очікую хороших футболу. По-перше, друзі, матчі Тоттенхема, друзі, будь-який матч Тоттенхема, він дуже цікавий. І справді я вам кажу, друзі, я вам і справді кажу, команда дуже багато забиває, там по різниці забитих та пропущених, взагалі Тоттенхем там майже там вона, ну, майже, ну, чуть ли не з найкращих <laughs> взагалі там команд в англійській прем'єр-лізі. Це справді, це просто фантастика, команда йде на 14 позиції, там по різниці, там взагалі там краще за багатьох команд, які там в Єврокубках там йдуть, там краще, ніж в Астон Вілли, там різниць, да? Але при цьому Тоттенхем йде на 14 позиції. Це справді фантастика, і справді це просто фантастика. Це просто фантастика, тому що різниця забитих та пропущених у Тоттенхема найкраща, ну не найкраща, одна з найкращих в англійській прем'єр-лізі. Ну це просто фантастика. Це просто фантастика. Матч Тоттенхема не цікавий, де є Айнтрахт, команда атакувальна, команда, яка полюбляє домінувати також. То, в принципі, очікую однозначно тут хорошої гри. Ну і обидві команди хочуть перемогти. І Айнтрахт, і Тоттенхем. Команди хочуть титул. Тим більше Айнтрахт вигравав Лігу Європу 3 роки тому назад. 3 роки тому назад команда в 22-му році вигравала вже Лігу Європи. Тобто Айнтрахт знає, що таке вигравати Лігу Європи. Друзі, Айнтрахт це прекрасно знає. Тому матч дуже важливий справді для обох команд. Я очікую хорошого футболу, тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють, і Тоттенхем заб'є, і Айнтрахт заб'є. Однозначно, друзі, думаю, що тут команди голами обміняються. Це моя перша думка. Ну і, друзі, друга моя думка, кому я віддаю тут перевагу? Тоттенхем Анже Постекоглу чи Айнтрахт Франкфурту? Друзі, я віддаю перевагу Тоттенхему. Да, мої любі друзі, да. Ось мені так серце просто підказує. Ось просто мені так серце підказує, що команда Анже Постекоглу переможе. Ви все знаєте, друзі, ось мені прям серце підказує, що принаймні у першому матчі на Тоттенхем Хотспур Стадіон Тоттенхем, я думаю, Айнтрахт обіграє. Ось я якось, знаєте, друзі, впевнений у цьому. Ось я просто у цьому впевнений. Тому що мені так серце підказує. Ви все знаєте, друзі, я бачу рахунок 2-3-1 на користь Тоттенхема. Да, друзі, я думаю, якось так буде. Хоча справді шанси у цій парі 50 на 50, я так в цьому думаю.
Але на Тоттенхем Хотспур Стедіум, думаю, що Тоттенхем Айнтрахт обіграє. Тому перша, друзі, моя думка — це обидві команди заб'ють. Ну і друга моя думка. Думаю, що Тоттенхем Хотспур з мінімальним якимось рахунком, там 2-1 або 3-1, я думаю, Айнтрахт обіграє. Друзі, я думаю, якось так буде. Побажаємо Айнтрахту Франкфурту тільки всього найкращого і Тоттенхему Хотспуру також від щирого серця бажаю всього найкращого. Ну і вам, друзі, звичайно, що також тільки добра бажаю, щастя, тому це, друзі, найголовне. Бережіть найголовне, друзі, себе. Бажаю вам добра. Будьте щасливими, найголовне завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливими завжди. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.